Покататися на сноуборді, намалювати картину маятником та доторкнутися до теореми Піфагора. У Києві відкрили інтерактивний музей математики. Там працює понад 120 унікальних експонатів для навчання у формі гри та інноваційна лабораторія. Це лише четвертий подібний музей у Європі. Тож, чи цікаво і чи варто відвідати, перевіряла кореспондентка ТСН Наталія Ткачук.
Я Кубоїд, і я запрошую тебе у подорож, що змінить твоє уявлення про математику.
Інноваційний, сучасний та інтерактивний – це перший в Україні і п'ятий у світі музей математики.
Тут є близько 150 експонатів, які поділені на 8 тематичних зон.
Складні математичні поняття тут пояснюють на прикладах із життя. Рух та швидкість під час їзди на сноуборді, синхронність, катаючись на гойдалці, а коливання, малюючи картину маятником. Музей будували 5 років. Кошти на освітній проєкт виділили партнери та благодійні організації. Усе, аби зробити процес навчання захопливим, доступним та цікавим для дітей.
Кожен експонат – це якась міні-задача, яку цікаво розв'язувати.
І навіть теорему Піфагора тут можна відчути на дотик і довести кількома простими рухами.
Заяць катета раз, заяць катета два, заяць гіпотенузи. Врівноважено. Теорема доведена. В музеї математики можливо все і трошечки більше.
Цей простір – це про радикальну зміну підходу, це про те, щоб закохати людину, молоду людину в математику, зацікавити її.
Експонати у музеї математики не лише інтерактивні, а ще й актуальні для сучасних реалій.
Тут можна відчути себе працівником Укренерго і розрахувати, скільки ж споживачів потрібно відключити від електроенергії, аби стабілізувати нашу систему.
Ой-ой, хто вимкнув світло?
Першими відвідувачами музею стали учні Малої академії наук та призери всеукраїнських олімпіад з математики. Подивитись, як усе вийшло, прийшов і президент разом з першою леді.
Колись мені доводилося списувати на контрольній роботі. Чи доводилося вам робити таке?
Я ж президент.
То можна вам, да?
Ніколи.
А, все, понял.
Розташований освітній простір на столичному виставковому центрі. Наразі він працює у тестовому режимі, а вже з 1 травня інноваційний музей математики відчинить двері для усіх охочих. Наталія Ткачук, Ігор Сірий, ТСН 1+1.